Ну, дивіться, з одного боку, в Одесі є абсолютно притаманний цей мультикультурний шарм, я би навіть сказав, тому що це морський порт, тобто це нормально для будь-якого міста такого портового, відкритого до світу. З другого боку, ну, я, на жаль, бачу, що цим нібито мультикультуралізмом прикривається якраз російське обличчя. Тому це треба навчитися вирізняти, коли йдеться про справді якісь особливості Одеси, не знаю, там грецької, болгарської, єврейської, української, польської і так далі, і російської, яка покриває це все, прикриваючись аватаром нібито якоїсь мультикультурності. Загалом Одеса для мене це одне з тих міст, яке має абсолютно свій якийсь особливий характер, надзвичайно цікавий характер. Саме цим мені подобається. І мені здається, що саме це і теж спокушає Росію для того, щоб Росія боїться втратити Одесу. Росія, ну, напевно, відчувала, що вона втрачає Одесу, особливо там після 2014 року, періодично якось намагалася мобілізувати свої якісь сили, включно з якимись там кримінальними і так далі, те, що відбувалося тут весною 2014 року агентурою.